О, як же я хорошо виспався цієї ночі. Так, щось, або це темно, або мені здається. Так, всім привіт, з вами я VerDzay, і я щось нічого не розумію. Так, здається, це так темно, але вже якби день вже мало бути світло. Так, десь в мене був факел. А, да, і це справді так темно, і пождіть, щось засипало всі мої вікна, і мені здається, чи це сніг. Пождіть, мені здається, що це сніг. Так, це я не розумію. Це жителі так шутять, чи що, чи це справді снігу так насипало, але я вчора ж його майже не було. Так, пождіть, давайте я а, поставлю десь отут факел, ну і попробую відкрити двері. Так, ага, а тут сніг. Так, пождіть, щось я нічого не розумію. Не могло за ніч скільки снігу насипати. Так, ну це ж сто процентів жителі так мене тролять. Там просто сніг мені підсипали і все. Так, а ну-ка, ой-ой-ой-ой, не то ламаю. Так, давайте, а ні, пождіть. Так. Ага. Так, ні, здається, це не житель насипало, і я щось не понімаю, чого він якось так а, дивно засипався якось. Чого тут от тільки два блоки? Так, щось це якось, знаєте, щось це дивно. А ну-ка, давайте попробуємо тут розкопатися. Ні, тут нормально, це чогось тільки там так. Так, гаразд. А, в принципі, може збігаємо до сусіда, може він знає, що... Пождіть, його ж засипало тут також снігом. Так, давайте зараз попробуємо розкопати. Так, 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 а, сусіди, це я VerDzay. Так, давай я тут факела поставлю.
О, VerDzay, привіт, ти не знаєш, що там сталося?
Та знаю, житель, якби там все засипане просто снігом, просто все. Там якби не видно йому кінця і краю, просто все в снігу.
А що ж це могло таке бути, VerDzay?
Та я сам, житель, не знаю, просто за ніч насипало снігом і все. Он я ледве тебе відкопав тут його скільки.
Так, VerDzay, дякую тобі, бо я вже й не знав, що робити.
Але пожди, жителю, це ж якщо наші будинки засипало, то й напевно інші засипало, і там напевно є також жителі. Мені треба їх напевно піти відкопати.
Так, VerDzay, краще їх відкопати, але там мало хто знає, що з ними трапилося.
Так, житель, але блін, в мене є така проблема, моя лопата скоро вже зламається.
То візьми мою алмазну лопату в скрині.
Ага, так, жителі, зараз візьму. Опа, все. А, дякую за лопату. Так, я поки що пішов далі копати, але я навіть не знаю, в яку сторону копати. Так, пождіть, давайте хоч тут все розкопаємо, бо, можливо, там жителів, не знаю, снігом засипало чи ще щось, можливо, їм треба а, якось допомогти. А, так, давайте якось сюди будемо копатися. В принципі, опа, і здається, десь тут вже має бути церква. Опа, я вже бачу світло, ага, і моя лопата зламалася. Так, оп, і здається, я вже бачу світло, так, пождіть. А там, здається, якийсь тунель. Так, давайте я факел візьму другу руку. Опа, здається, це до малого району веде. А, напевно, вже жителі звідти викопались, я на це сподіваюся. Так, давайте зайдемо а, сюди. Опа, да, тут жителі. Жителі, всім привіт.
Привіт, VerDzay.
Що, вас також снігом засипало?
Ну так, ми ледве викопалися звідси сюди і тут вирішили хоч трішки погрітися.
Ну так, жителі, я навіть не знаю, що це могло статися таке, щоб все в снігу, навіть а наш той район, він також в снігу.
Так, VerDzay, справді дивно.
Так, жителі, ладно, ви поки що а, тут якби сидіть, а я піду інших жителів доставати, бо вони якби, напевно, теж під снігом. Так, звідси, в принципі, жителі викопались, так що давайте десь будемо копати сюди.
Так, хорошо, що сніг а, швидко ламається. Так, оп, здається, я вже тут бачу а, будинок мера, але там, напевно, нікого нема, бо мер, а, я по... Опа, так, все, я тільки що перезайшов, і бо якби ви самі бачили, а, що я забагувався. Так, я хотів сказати, що, напевно, а, тут нікого нема, да, бо мер а, поїхав якраз пару днів назад, і його має ще не бути пару днів. Так що, блін, тут нікого нема. Опа, а ще ж в тому районі в нас є жителі, давайте краще... Опа, жителі, жителі, я вас бачу, вас також снігом засипало.
Так, VerDzay, ми ледве викопалися сюди, дякую, що нам допоміг.
Та нема за що жителі, в принципі, я вже тут а, тунель прокопав такий до церкви, там можете, в принципі, піти, там вже є інші жителі, я як, бо я якби не знаю, що це може бути, і чому наше село так сильно засипало снігом. Так, жителі, ви поки йдіть туди, а я якби попробую якось хоча б прокопатися наверх. Так, зараз жителі сюди прийдуть, ну і ми якби будемо думати з ними, що робити, але перш треба хоча б глянути, що там і як там. А, так, давайте попробуємо хоча б наверх якось викопатися, якщо ми, в принципі, зможемо. Ну, я не думаю, що тут насипало а, так вже багато снігу, так що давайте викопаємося зараз наверх. В принципі, а, добре, що всі жителі вже в безпеці, вони якби викопались, їх снігом а, не засипало. Так, давайте а, зараз будемо якось пробувати наверх вилазити. А, хоча, блін, пождіть, я вже скільки лізу і, і верху так і немає. Та ну, та не могло ж нас просто так вже аж засипати. Так, опа, я, здається, опять забагався. Так, опа, ні, все нормально, так. Давайте якось попробуємо звідси вилазити. Опа, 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 я бачу небо, опа, я бачу світло, опа, я бачу сонце. І да, я виліз. І ви просто подивіться на це, ви просто подивіться на цю висоту. Капець, як високо, це справді все-таки нас засипало снігом. Пождіть, а це тільки навколо нашого села, а чому там немає? Так, давайте я попробую якось акуратненько спуститися. І да, і ви тільки подивіться, як нас засипало. Це просто капець. Ви гляньте, це прям якась гора зі снігу. Але чому нас так засипало, я навіть уявлення не маю. Так, е, а, давайте, в принципі, попробуємо назад до жителів. Десь сюди давайте вже підемо, бо я вже через верх не хочу лізти. Опа. Я вже тут, здається, а ні, я вже думав, що це мої тунелі. Опа. А це мої тунелі. Так, давайте я тут краще розкопаю, щоб удобніше, якщо то було виходити. Так, ну і в принципі, давайте я це все жителям розкажу, ну і навіть покажу, бо я навіть не уявляю. І ви дивіться, це прям ціла гора. А і що нам з цим робити, я якби не уявляю. Так, давайте побіжимо. Так, я щось тут жителів не бачу, ні тих двох, ні мого сусіда.
Так, VerDzay, вони тут були, і ми вже з ними якби домовилися, що будемо чекати, поки цей сніг розтане, ну і можливо трішки якось будемо його а, намагатися прибрати.
Так, житель, ну це в принципі А, дивно, бо цей сніг я не знаю, скільки буде розставати, бо ви самі бачите, а, скільки тут його. Так що, в принципі, я навіть не знаю, але розкопувати його також буде довго. Ну, давайте, напевно, все-таки, а як ви кажете, будемо просто ждати. Так, ну ладно, житель, я тоді також а, пішов, ну і, блін, в принципі, ждати прийдеться довго, я якби в такій темноті не хочу ходити. Так, ага. Тут а, сусід гірлянди повісив, ми нічого не викинем. Так, ну давайте просто так цей сніг викинем тут, щоб він нам не заважав. Ну і в принципі будемо думати, що нам далі робити, бо якби, бо ви самі бачите, під таким снігом якби а, не дуже хочеться час проводити. Так, та ще й до того всього вдома темно, давайте хоч чуть-чуть від вікон його позабираємо. В принципі, я хотів такий сніг, але вже не, не скільки сильний. Так, ну хоча б чуть-чуть зараз від вікон позабираємо його. Хоча ви знаєте, в принципі, якщо скільки снігу багато, то було б чудово пограти якісь ігри, наприклад, там а, в сніжки. Хоча пождіть, а це, здається, чудова ідея. Так, я обов'язково жителям про це розкажу, але я думаю, що ми це все будемо грати. Якщо ми будемо в сніжки грати, то я думаю, що ми будемо грати а, це все десь там зверху. Так що давайте зараз а, я попробую, ми з вами попробуємо зробити там якусь арену чи що, щось таке. Так, давайте викопуємося сюди. Так, ага, і я опять забагався. Так, ну і вже просто, я ж вам кажу, МайнКрафт, а не витримує такої кількості снігу. Так, давайте, в принципі, отут, напевно, і зробимо, так скажемо, нашу арену, але для початку, напевно, треба це все розчистити. Але, блін, в мене вже скоро зламається лопата, ну давайте зараз ми з вами це все бистренько зробимо, там якби а, будемо веселитися, в принципі, з жителями. Так, давайте ми це все розкопуємо. Хорошо, що сніг, в принципі, в Майнкрафті швидко ламається. Так, я думаю, що ось тут розчистимо, і буде нормально. І, і ви знаєте, якраз не треба буде сніжок ліпити, вони, в принципі, тут вже повсюду будуть валятися. Так, давайте ще ось тут розкопаємо. Так, так, так. І все. Здається, в принципі, тут більш немає де рівняти. Хіба що ось тут оце прибрати, ну і в принципі мені а, здається, що буде нормально. Так, зараз ще опять МайнКрафт забагається. Так, давайте ми краще звідси підемо. Опа, якось сюдою, так, опа, отут один блок пропустив. Ну і в принципі нормально, мені здається, вийшла хороша арена, в принципі, така, і тут можна нормально пограти з жителями. А, так що сьогодні в нас а, буде весело, але в принципі, що далі з цим снігом робити, я не знаю. Там, а, здається, має бути якесь потепління скоро, то може він і розтане, а може й і ні, може нам ще довше прийдеться ждати. Ну я сподіваюся, що довго цей сніг не буде, бо якби, ну, розкопати його ми не зможемо, ви самі бачите, скільки тут снігу. А так що прийдеться, напевно, ждати. Так, оп, а тут ще якийсь тунель. А, ні, це показалося, я вже подумав, що тут якийсь тунель. Так, давайте вернемось до жителів, ну якби позвемо їх а, грати. Так, я вже свого спуску не можу знайти. А, от він, здається. Так, давайте підемо а, до жителів і позвемо їх Та й, в принципі, пограємо. Так. А, а лопата, а лопата в мене зламалася. А, ні, лопата не зламалася, я просто її якось викинув. Так, давайте спускаємось. Блін, звісно, треба буде підйом чуть удобніше зробити. Ну ладно, в принципі, поки що а мені і таке нормальний. Так, опа, давайте ми спускаємося. Так, і йдемо до жителів, а їх... Жителі, жителі, давайте, може, з вами раз скільки снігу, то може ми з вами пограємо в сніжки?
О, VerDzay, чудова ідея.
Так, жителі, тоді давайте піднімайтеся наверх, я вже там зробив нам цілу арену. Так що давайте, а там збоку тут є а, прохід, так що давайте піднімайтеся, я вас там буду чекати. Так, все, жителі, опа, забувся ще їм сказати, а жителі, що позвете тих двох жителів і мого сусіда, гаразд?
Все гаразд, VerDzay, жди нас зверху.
Так, все, жителі зараз а, туди прийдуть. Опа, блін. Так, я вже случайно ці факели ставлю. Так, ну і давайте ми їх будемо а, зараз ждати зверху. Ну і в принципі, а, ось так, так, блін. Ні, треба буде колись тут зробити удобніший підйом, бо зараз тут прям а, максимально неудобно підніматися. Давайте ми хоч з вами так розкопаємо. Так, і тут чуть-чуть вище зробимо, бо весь час головою б'єшся в потолок. Так, нормально, і тут ось так. Тільки дуже буде багато ям, тут краще буде не грати. Тут, де в нас оцей підйом, так, і ви подивіться зразу, скільки тут сніжок.
Все, VerDzay, ми готові грати.
Опа, жителі вже тут. Так, давайте я факел положу сюди. Так, жителі, давайте я, в принципі, вже з підписниками попрощаюсь, бо я якби це все знімати не буду. Бо ще якась сніжка прилетить в камеру, а я якби нову камеру купляти не хочу. Так що, жителі, ждіть зараз, я бистренько і будемо з вами грати. Так, що ж, ось таке вийшло відео, в принципі, як ви бачите, в цьому відео нас ось так засипало снігом. Ну, в принципі, будемо ждати, поки він а, розтане. Що ж, я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і давайте швидше наберемо сто підписників. Ну, а з вами був я, VerDzay. Всім дякую за перегляд, всім пока.